Вітаю! З вами виробник твердопаливних котлів «Витязь». Тут про тепло та комфорт у вашому будинку. До вашої уваги сьогодні твердопаливний котел «Витязь ПРОМ» потужністю дев'яносто вісім кіловат, який ми розробили спеціально для теплиць, фабрик чи заводів, комунальних підприємств, а також складських приміщень. Перевагою даної моделі є пенали з високим коефіцієнтом теплозйому, велика топка від шестисот п'ятдесяти літрів у найменшій моделі, а також комбіновані колосники з безшовної труби. До комплекту поставки входить блок керування, дві турбіни, датчик температури, величезний зольний ящик, а також документація з гарантією на чотири роки. Притік води знаходиться зверху, відтік води позаду. Також позаду є два місця для встановлення турбіни. Ще одну турбіну є можливість встановити в дверцяту зольного ящику. Димохід має ревізійний люк для чистки та обслуговування. Верхня дверцята слугує для ревізії, чистки та обслуговування котла. Тут ми бачимо чотири пенали, через які проходять відпрацьовані гази та їх нагрівають. Через те, що вони великі по площі, теплозйом відбувається дуже швидко та ефективно. Друга дверцята те... Ой, Друга дверцята – це топочна. Вона об'ємом від трьохсот вісімдесяти восьми літрів до тисячі чотирьохсот п'ятнадцяти у найбільшій моделі. В ній ми бачимо комбіновані колосники, які складаються з чавунної частини посередині, а також водонаповнені колосники з безшовної труби по бокам. Вона вам прослужить дуже багато років, з неї нічого не трапиться, тому що вони омиваються водою і не прогнивають. Нижня дверцята слугує для чистки та обслуговування котла. Вона досить містка за об'ємом та чиститься лопатою за декілька хвилин. Котли лінійки «Витязь ПРОМ» виготовлені із якісної шестиміліметрової холоднокатаної жароміцної сталі, на яку ми даємо повну гарантію чотири роки на котел та всю фурнітуру. Але при правильному використанні він вам прослужить більше двадцяти років. Котел проєктувався та створювався для промислового використання, а отже у паливі він не вибагливий, переварює усі популярні, е, види палива, такі як деревина, вугілля, е, брикети різних матеріалів, е, тирса, е, пелета, а також відходи деревини. Усі характеристики ви зараз можете бачити на екрані.
На всій території нашої рідної неньки України працює до двохсот котлів нашої лінійки «Витязь ПРОМ». За всі ці роки не було жодного поганого відгуку про цей котел. А це означає, що він потужний, надійний та дуже подобається людям у використанні. Враховуючи це, я сміливо можу рекомендувати цей котел до придбання на заводи та фабрики, на придбання до теплиць, у комунальні підприємства, заклади, а також якщо у вас є своє невелике підприємство. Якщо вас зацікавив цей котел або залишились по ньому запитання, номери телефонів та сайт я залишу в описі до цього відео. Переходьте, переглядайте, запитуйте, будемо раді вам допомогти. І пам'ятайте, що «Витязь» про тепло та комфорт у вашому будинку. Дякую, що дивились.